Непомітно сніжним покривалом морозний вечір землю огорнув, нічні вогні у небі сяють. Привітання з Новим роком вже звідусіль лунають. І я тебе вітаю. Рік новий – це час чудес і багато сподівань. Хай у цю чудову мить чарівну ніч згадане усе здійсниться у новому році. Радість хай в душі дзвенить, в очах іскриться сміх та кохання. Хай новий рік з добром до вас прийде і принесе велике безмежне щастя, міцного здоров'я, багато добра, благополуччя у домі, успіху, удачі, любові, тепла та Божого благословення. Хай новий рік подарує мир, процвітання та світле майбутнє.